Фермерське господарство Карла ШОША із села Кідьош – одне з кращих на Берегівщині. У 80-х роках минулого століття пан Карло разом із сім'єю господарював на орендованих у колгоспі землях. Згодом, оформивши 10 гектарів у свою власність, створив фермерське господарство. Як і всі виноградарі, він також вирубував лозу. Щоправда, робив це вибірково і обережно. На вирубаних масивах під видом столових сортів садив промислові.
Аренду взял землю от колхоза, бывший имени Ленина, представитель колхоза Бигарый Андрей Андреевич. То еще взял уже в 87 году уже взял аренду виноградники, и тогда уже имел свои земли, работал на этих виноградниках аренде. И потом, как начался фермерское хозяйство, фермерский в 92 году, тогда уже эти же земли, эти же виноградники пошли до фермерского хозяйства. Так получились кроме этого 300 гектаров земли. Но не только виноградом занимался в то время, еще другими зерновыми. Но сейчас фермерское хозяйство имеет 70 гектаров земли. Плюс 6 гектаров виноградника. С детства любил заниматься виноградарством, виноделием, но в то время при Союзе, наверное, все помнят, еще нельзя было. Была разная борьба за АКО, тогда была.
Нинішнього 2013 року господарством Берегівського району за обласним проектом відродження виноградарства належить закласти 80 гектарів молодих насаджень. Та реальність здійснення планів під сумнівом. Адже й досі з фінансуванням не все гаразд, а за попередні 2 роки в обласному масштабі площа виноградників збільшилася лише на 10 гектарів. Самі ж господарства, у тому числі і фермерські, не мають необхідних коштів на виготовлення технічної документації, придбання садивного матеріалу, добрив та технічних засобів. А без них, залишившись сам на сам, один фермер – не воїн у полі.
Но мы частники, мы только по туризму. Разрешили нам, чтобы мы могли продавать нашу продукцию, реализовать хотя бы по туризму.
На думку кідьошського фермера, розвиток виноградарства стимулює і організації торгівлі вином. На продаж його держава ввела для виробника акцизний збір, причому незалежно від обсягів реалізації. Від нововведення невеликі господарства задихаються. За таких умов не тільки виноробство, а виноградарство в цілому для них збиткове, а отже і неперспективне.